Бачиш, тут біла дама.
Що це за звук?
Біла пані. Та то та біла пані привид, певно, ходить. Пані. Біла пані, де ви є? Де є привид? О, ось він. Привид. Бачите? Це привид тої пані, яку тут замурували, бо вона зраджувала свого чоловіка. Ну, або, може, не зраджувала, може, її просто ревнували і замурували <laughs> її в стінах. Ян, а ти можеш трошки відходити далі, коли я знімаю, щоб твоя голова на весь екран не була? О, вітражі не видно. Засвічує. О, дуже гарні вітражі. І така печера. Тобто вона кричить, бо її замурували. Врятуйте, врятуйте, мене замурували.
Вона вже мала.